Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні – це пан Микола Маломуж, український військовий, генерал армії України і радник президента України. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І, звісно, що ми розпочнемо нашу з вами розмову із сьогоднішньої ранкової атаки російськими ракетами по території України. Вже в повітряних силах України прозвітували, що росіяни випустили понад шістдесят ракет. І ми бачимо, що насправді це менше, ніж минулий раз, і менше, ніж позаминулий раз. Про що це свідчить, на вашу думку?
Е, ну, в першу чергу треба стратегічно визначити, що і Путін, і його підлеглий СУРОВІКІН не відмовився від якраз е, стратегічних намірів нанесення ударів по е, мирному населенню, по інфраструктурним об'єктам, по енергетичним. От єдине йде коректування в кількості боєприпасів, тому що вони е, зараз е, вже мають дефіцит, особливо по «Іскандерам», от по Х сто один, це якраз стратегічні балістичні ракети, які можуть бити практично до тисячі кілометрів, але ще намагаються подавити дух людей, і особливо перед зимою, щоб посіяти паніку, посіяти зневіру е, на те, що Путін не розраховував, що весь народ України підніметься проти агресії. Але він думає, ага, літом ще не могли, вони такі операції проводять ефективно, а от зимою вони надзвичайно будуть ефективні. Ще ця ідея залишилася. І ідея якраз подавлення вимагає нових, нових, так сказати, і боєприпасів, і вони сьогодні, мало того, що запустили їх менше трохи, але е, щоденно заводи працюють на е, виробництво і іскандерів, і калібрів, і ікс сто один, і ведуть переговори з Іраном. Тобто ми, да, дійсно сьогодні говоримо про менше, так сказати, враження, можливо, хоча частково, да, дійсно чутливі об'єкти деякі були вражені, ми не маємо сьогодні світла, там води, от, але е, готуються ще нові удари, нові резерви. Я думаю, що найближчі тижні, місяці е, Путін буде демонструвати ще, на жаль, такі удари проти нас. Але ми готові до таких форматів, готується система і П П О. Більш потужні моделі отримуємо зараз від е, Франції, Італії, спільний проект, від Британії, від Іспанії. І саме головне, про що ми говоримо, це системи Patriot, які ми повинні отримати від США. Тоді в нас буде на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків закрите небо, а використання ракет е, Путіну буде дуже неефективним. А це величезні затрати, величезні ресурси, які йдуть, і, зрозуміло, це величезні не тільки е, військові втрати, фінансові, але і іміджеві втрати, що Путін фактично не має перспектив ні на полі бою, ні оцих своїх агресивних, я прямо скажу, терористичних атаках, тому що удари балістичними ракетами і дронами по мирному населенню, по інфраструктурним об'єктам, по енергетичним період зими кваліфікується як терористична діяльність і як геноцид. Це вже на всіх міжнародних форматах. І я як юрист скажу, що тут буде розглядатися в міжнародних судах як тероризм. Тому в даній ситуації Путін знає, що він творить. Не то, як в Біблії сказано, він не, не відає, що, що творить. Він відає, що творить, але буде за це повністю відповідати.
Ви вже частково пригадали про системи протиповітряної, навіть протиракетної оборони «Patriot», про які нам фактично майже вже обіцяють і які ми чекаємо з нетерпінням, але обговорюючи цю тему з одним із фахівцем в цій галузі, військовій галузі, він сказав, що одна така установка коштує приблизно мільярда доларів. І тут питання в тому, скільки нам зможуть надати, на вашу думку, цих систем «Patriot», і скільки нам потрібно, аби е, закрити наше небо на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, те, про що ви щойно так само говорили.
А засоби ще наших, бувши радянське виробництва модернізованих засоби, наприклад, які ми говоримо, НАСАМ, це вже більш новітні засоби вісімдесятих дев'яностих років, це Айріс, це взагалі новітня система Німеччини, яка перекриває на шістдесят кілометрів потужне небо, це ціле міста, оце британські системи протиракетні, зенітно-ракетні. І якщо ми вже говоримо в цій системі, це буде як головуючий, це Patriot, але сьогодні поки переговорюють про один комплекс, який матиме вісім пускових установок, які б'ють на сто двадцять - сто шістдесят кілометрів, тобто по всьому полю можливо діяльності Росії і за межами нашого кордону. Ще вони тільки будуть запускати, ми вже будемо фіксувати і будемо наносити удари. Цей формат забезпечить тільки, наприклад, умовно захист столиці або о, о, прилеглих областей. От, тобто цілий сектор, але приблизно сто шістдесят кілометрів по фронту, як ми говоримо. Але це недостатньо. Якщо ми е, передбачаємо, щоб захистити надійне небо в цій великій системі інш, з іншими засобами, е, в системі Patriot десь п'ять-шість мінімум повинно бути. Тоді ми разом із іншими американськими, британськими, французькими, італійськими, німецькими засобами можемо захищати якраз ешелоновано моделі. Ще моменти пуска, і там, де можна збивати на траєкторіях ще до кордону, на, на, на території нашої держави ще до місця прильоту, і більш тактичні зенітні комплекси, які є сухопутних військ за десятки кілометрів. Оця система повинна працювати. Якщо ми успішно проведемо переговори з американцями найближчий місяць, я думаю, що на початку слідуючого року ми ці системи отримаємо. Ну, поки одна. Але передбачається, що ще може бути дві. Це попередні переговори, вони е, ще закритий характер мають, але пізніше вони офіційно будуть оприлюднені.
Микола Григорович, ви як професіонал у цій сфері, так, ми розуміємо, одна е, система «Patriot», е, очікувана дуже всіма українцями. І тут питання в тому, без конкретики, якщо можна, щоб не допомагати ворогові, але приблизно в якому б регіоні, наприклад, було б найбільш доцільно її встановити?
А, ну, я думаю, що тут якраз столичний і, і прилеглі регіони, тому що так, без розшифровки тут надзвичайно важливі об'єкти, не тільки керівництво держави, це але якраз інфраструктури, енергетики, оборонного комплексу, то є, є що захищати як базовий сегмент. Я думаю, що тут не тільки Київ, Київська область, дехто може сказати, що тільки має центр. Да, це надзвичайно важливо, тому що це центр практично керування всієї нашої військової операції, практично проти агресора, але з іншого боку багато комплексів і систем, які потрібно захищати реально. Це може бути і е, ми охоплюємо регіони, наприклад, і частково і е, Житомирської області, і Полтавської, і Запорізької, і Дніпра. От, але системи не тільки на е, якраз радіолокації, вони можуть діяти практично по всьому фронту на е, форматі Росії. Ми не все будемо доставати ракетами, але ідентифікувати якраз ракети, які будуть пускатись, або пускові установки, які будуть тільки запускати. Це дуже важливо, щоб тоді або система Patriot, або інші системи, які будуть скомуніковані, тобто з'єднані от всіма засобами комунікаційними і протизенітними системами, вони будуть ефективно збивати. Тому ця система не тільки, так сказати, бойова частина, яка буде стріляти, але яка буде як великими очами для нашої, так сказати, протиповітряної оборони і наших військ в цілому.
Маємо оновлення інформації. Буквально щойно я говорила про понад шістдесят ракет, так, на початку нашого інтерв'ю. Вже е, головнокомандувач пан Залужний е, Збройних сил України сказав, що було випущено сімдесят шість ракет російських, і сили протиповітряної оборони збили, знищили шістдесят ракет, що є так само гарним показником, чи не так?
А, ну, я рахую, да, дійсно не може бути кожен раз дуже, так сказати, точні показники за вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, а це, це хороший показник для діючих, так сказати, моделей. Хоча я рахую, що він повинен бути набагато вищий, тому що дійсно сьогодні тоді критично важливо, щоб отримати ці системи. От в цій моделі ми вже повинні вийти на те, що фактично всі пуски, які ми зарані бачимо, наприклад, підняття Т дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, це стратегічні бомбардувальники, які несуть ці ракети, це е, те, що ми вчора фіксували, е, вже підхід е, ракетоносців, е, які несуть калібрі, от, е, це інші літаки. Я думаю, що в цій системі повинні вже зарані їх виявляти і вже на етапі їх доведення до, наприклад, до столиці або до інших е, наших міст або об'єктів важливих, ми їх повинні вже навчитися збивати. Да, буває вдалі періоди, коли ми збивали на дев'яносто відсотків, буває трошки менше, тут ми нічого не можемо гарантувати, що буде сто відсотків. Дійсно, всі сили кидають, всі можливості задіються. Сьогодні результати, я рахую, непогані.